Якби ця дорога була з асфальту, він би просто стік униз через палаюче новозеландське сонце. А все тому, що ця легендарна вулиця у місті Данідін, Нова Зеландія, відома тим, що є найкрутішою житловою вулицею у світі. Її кут нахилу досягає тридцяти п'яти відсотків, що означає підйом на один метр кожні два вісімдесят шість метра дороги. Цей екстремальний нахил зробив вулицю відомою не лише в Новій Зеландії, але й у всьому світі. Болдуін Стріт офіційно була внесена до книги рекордів Гіннеса як найкрутіша вулиця у світі. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому році вулиця Форт Пенлех у Вельсі тимчасово забрала цей титул через помилку у вимірюванні. Проте після перевірки в дві тисячі двадцятому році рекорд повернули Болдуін Стріт. Люди тут навіть пішки з трудом можуть піднятися, не кажучи вже про велосипеди. Але людина не була б людиною, якби не спробувала поставити рекорд навіть тут. Чоловік подолав весь відрізок Болдуін Стріт за півтори хвилини на гоночному велосипеді. Цікаво, що на цій вулиці вже двадцять два роки проводять незвичайний захід під назвою Jaffa Race, суть якого – запустити з вершини тридцять тисяч маленьких круглих цукерок Джафа. Кожна цукерка отримує свій номер, який друкується на папері і приклеюється до цукрової кульки. Кожен номер має своїх спонсорів, а гонка триває буквально тридцять секунд. Виграють перші п'ять цукерок, які потраплять у спеціальну воронку на фініші, і всі зібрані кошти йдуть на благодійність. Насправді цієї вулиці могло й не бути, адже цей неймовірний нахил – результат помилки при плануванні. Британські інженери спроєктували вулиці Данідіна, не враховуючи рельєф місцевості. Їхні креслення базувалися на стандартній сітці вулиць, яка підходила для рівнин, але зовсім не для крутого пагорба. Так і з'явився цей незвичайний результат. Також раз на рік тут проводять благодійний захід під назвою Baldwin Street Gutbuster. Учасники з усього світу збираються, щоб піднятися на цю круту вулицю і спуститися назад. Це не тільки виклик для фізичної витривалості, а й спосіб зібрати кошти на благодійність. Болдуін Стріт стала символом витривалості, людської помилки та гордістю місцевих жителів Данідіна.